У мене навіть е, почерк завжди був каліграфічний, а тут навіть почерк зіпсувався.
Цьогоріч до написання радіодиктанту національної єдності долучилася Лідія Голубкова. Жінка каже, в попередні роки писала його вдома на кухні, а цьогоріч захотіла писати у музеї-заповіднику в Кам'янці-Подільському. Каже, робить це разом з подругою.
Мій син е, офіцер Збройних сил України. На даний час боронить Сумщину. Він же майор. Але він по своїй е, освіті він філолог, український мовник. Отут я не всі поставила ще знаки, знаки, але диктант цей я надішлю йому, щоб він мені перевірив.
Колишня вчителька української мови Ганна Величенко поділилася враженнями від написання диктанту.
Диктант, як мені сподобався сам текст, дуже хороший, дуже цікаві речення, але, але просто не встигала. Я як вчителька не встигла одне речення дописати, то я мусила написати, бачите, отако, продовжити його, а тоді продовжувати писати.
Цьогоріч разом писати диктант працівники музею вирішили вперше, розповіла директорка музею-заповідника Олександра Свиридюк.
Ми всім колективом музею вперше пишемо цей диктант разом, такою об'єднуючою тімбілдинговою активністю, але я особисто і всі з команди музею раніше, звичайно, писали цей диктант окремо за своїми робочими кабінетами. Це вперше ми вирішили разом зустрітися і випити кави, і перетворити цей день на таку всеоб'єднуючу загальну подію для нас усіх.
На перевірку тексти учасники надішлють електронною поштою, каже Олександра Свиридюк. Леся Продоус, Суспільне новини Хмельниччина.